Всім привіт! Ми з вами на каналі Перша Смуга. Сьогодні ми проходимо новий білет з найактуальнішої бази запитань до теоретичного іспиту з правил дорожнього руху. Перед нами сьогодні буде 20 запитань, 20 хвилин і наша мета 0 помилок, щоб на реальному іспиті у вас не було жодного сумніву. Більшість нас дивляться без підписки. Прошу вас це негайно виправити. Підпишіться, поставте лайк і на всі питання, якщо у вас вони виникнуть, я відповім у коментарях. Також наголошую, що я не просто показую відповіді, а розбираю ті самі підступні моменти, на яких зазвичай учні роблять помилки. Це набагато ефективніше за будь-який платний додаток, бо я пояснюю, що саме треба зазубрити, запам'ятати, а такі питання є, не треба дивуватися. Тож переходимо до першого запитання. Питання номер 1. Чи дозволено водієві учаснику дорожньо-транспортної пригоди до проведення медичного огляду вживати алкоголь, наркотичні засоби, лікарські препарати, виготовлені на їх основі до приїзду карети швидкої допомоги? Звісно ж, це категорично заборонено. Це в ваших інтересах не вживати, бо потім вас можуть зробити винуватцем дорожньо-транспортної пригоди, навіть якщо ви їм не є. Тож, заборонено. Друге питання. Чи дозволено водієві синього автомобіля зайняти місце в даній колоні? Бачимо, що у нас колона супроводжується оперативними транспортними засобами, і місце в такій колоні займати заборонено, незважаючи там на швидкості і на інші моменти. Вибираємо «Ні». Третє питання. У якому з місць ви можете зупинити транспортний засіб для стоянки в зображеній ситуації? Давайте розглянемо цей рисунок. Так, що ми бачимо? У нас місто. Це означає, що можна зупинятися як з правої, так і з лівої сторони. Але ми бачимо, що у нас знак є, який забороняє зупинку. А це означає, що він забороняє і стоянку, але він діє 200 метрів після знаку. Да? У нього така дія, бачите ви табличку цю.
Тому після нього у місці В зупинятися та стояти заборонено. А от у місцях А, Б і Г я не бачу ніяких перешкод для того, щоб припаркувати свій автомобіль. Тому вибираємо А, Б і Г. Варіант номер 2. Бачите, це правильний варіант. Чи дозволено вам поставити автомобіль на стоянку в даному місці? У нас тут жовта розмітка є, приривчата, ви бачите. І це означає, що у нас стоянку заборонено. Але зупинку тут зробити можна. Але не стоянку. Вибираємо заборонено. П'яте питання. У якому режимі повинні бути ввімкнені фари транспортного засобу, що рухається позаду іншого транспортного засобу, у темний час доби? У темний час доби можна увімкнути або ближнє, або дальнє світло фар, але дальнє світло фар тільки тоді, коли ви не засліпите інших водіїв. А якщо у вас попереду або ззаду хтось рухається, то увімкнути дальнє світло фар заборонено. Не ззаду рухається, я мав на увазі, а назустріч хтось рухається, або спереду хтось рухається. А ззаду, якщо хтось рухається, в принципі, якщо ви увімкнете дальнє світло фар, то ви його не засліпите. Тож вибираємо у режимі ближнього світла. Шосте питання. За яких умов транспортним засобам дозволено рух по тротуарах і пішохідних доріжках для виконання робіт або обслуговування торгівельних або інших підприємств, розташованих безпосередньо біля цих тротуарів або доріжок? У нас є дійсно такі транспортні засоби, які щось привозять в торгівельні підприємства. І, наприклад, якщо вони не можуть, да, заїхати іншим способом, крім того, щоб рухатися по тротуарам і пішохідних доріжках. Так от, якщо дійсно склалася така ситуація, що вони ніяким іншим способом не можуть під'їхати, то їм дозволено їхати по пішохідній доріжці або по тротуару, заїхати на тротуар, але вони повинні обов'язково надавати перевагу пішоходам. Запам'ятайте це. Варіант номер 3.
Восьме питання. Якою має бути швидкість під час руху в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості? В принципі, що в темну пору доби, що в світлу пору доби, у нас повинна бути така швидкість, щоб ми могли зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. Тож у нас варіант номер 2. В цьому питанні іноді учні роблять помилку, тому будьте дуже обережні. Другий варіант правильний. Восьме питання. У чому повинен переконатися водій перед тим, як відчинити двері транспортного засобу? У тому, що проїзна частина вільна від інших транспортних засобів. У тому, що це не загрожує безпеці дорожнього руху. У тому, що це не створює перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Ну, перший варіант я не знаю тут про що. У тому, що проїзна частина вільна від інших транспортних засобів. Я думаю, якщо там є десь транспортні засоби далеко, то відчиняти двері все ж таки можна, бо тоді б всі сиділи б у зачинених автівках цілий день. А ось у тому, що це не загрожує безпеці дорожнього руху, та у тому, що це не створює перешкод іншим учасникам дорожнього руху, потрібно переконатися. Тому відповіді 2 та 3. Дев'яте питання. Чи повинен вчинити водій білого, а як повинен вчинити водій білого автомобіля, якщо він виїхав на перехрещення проїзних частин на сигнал світлофора, що дозволяє рух? Бачите, він виїхав на зелений сигнал світлофора, а далі у нас загорівся червоний сигнал. Якщо у нього є незакінчений маневр, то він має право закінчити поворот ліворуч незалежно від сигналу світлофора на шляху свого руху. У нас відповідь 2. Десяте питання. Максимальний час, на який може бути накладений кровоспинний джгут, становить не більше однієї години в теплу пору року і не більше 3 годин в холодну пору року, не більше 2 годин в теплу пору року і не більше однієї години в холодну пору року, або час накладення джгута не обмежений. Звісно ж, що цей час обмежений, і тут вам потрібно тільки Потрібно тільки запам'ятати. А у нас правильний це варіант 2. Не більше 2 годин в теплу пору року і не більше 1 години в холодну пору року. Запам'ятовуйте, тому що тут легко помилитися. 11 питання. Яких заходів повинен вжити водій транспортного засобу у разі вимушеної зупинки на залізничному переїзді, якщо йому не вдається звільнити залізничний переїзд? Це питання, яке дуже часто зустрічається. Ми його вже багато разів розбирали, тому не буду прям довго зупинятися. Тут у нас всі варіанти ці правильні. А якщо ви їх ще не знаєте, зупиніть відео і перечитайте їх, тому що це дуже важливо, бо може на переїзді трапитися така ситуація, що, наприклад, у вас машина заглохла. І я вам гарантую, що більшість водіїв не буде знати, що робити. Тому перечитайте. Але тут правильна відповідь – виконати все перераховане. 12 питання. Понад яку мінімальну відстань від зовнішнього краю переднього або заднього габариту транспортного засобу повинен виступати вантаж за довжиною, да, щоб було обов'язковим його позначення сигнальними щитками або прапорцями згідно з правилами дорожнього руху? Дивіться, ви перевозите якийсь довгий вантаж, наприклад, шест для прыжків. Да, смішний такий варіант я придумав. Наскільки він повинен виступати спереду та ззаду, щоб вашу автівку треба було позначити спеціальними сигнальними щитками. Запам'ятовуйте цю цифру, а цю цифру легко запам'ятати, тому що це цифра 1. На 1 метр повинен виступати габарит вантажу, щоб його потрібно було позначити сигнальними щитками. Варіант номер 3. 13 запитання. Як надати першу медичну допомогу в разі отруєння випарами бензину? Винести пацієнта на свіже повітря, зігріти, зробити штучне дихання, промити шлунок великою кількістю рідини, або винести пацієнта на свіже повітря і дати йому гарячого чаю. Я думаю, гарячий чай йому не дуже допоможе, промивати шлунок теж таке собі діло, а от винести на свіже повітря, зігріти, а якщо треба зробити штучне дихання, це може дуже бути ефективним. Тому відповідь 1.
14 питання. Чи складається спільне повідомлення для про дорожньо-транспортну пригоду, якщо шкода завдана третьому ТЗ? Ви знаєте, ви читали правила дорожнього руху, що європротокол складається тільки у випадку, якщо у ДТП пошкоджено дві автівки. Якщо вже три, як запитання, то європротокол не можна оформлювати. Тому відповідаємо ні. Другий варіант. 15 питання. Зображений дорожній знак інформує. А інформує він у нас про закінчення смуги, призначеному для руху в даному напрямку. Це у нас чітко прописано. Цей знак називається кінець додаткової смуги руху. Відповідь правильна у нас 3. 16 запитання. Відносно якої лінії дорожньої розмітки найбільш безпечно контролювати положення свого автомобіля при зустрічному роз'їзді в темний час доби? Найнебезпечніше контролювати правий свій габарит. По-перше, це дуже добре, бо вас не засліплять зустрічні автівки. А по-друге, у вас буде безпечний такий інтервал боковий. Тому відповідаємо відносно лінії, що позначає правий край проїзної частини дороги. 17 запитання. Що з переліченого нижче відповідає терміну небезпека для руху? Перший варіант у нас тут зміна дорожньої обстановки і там продовження. Друге – це зміна технічного стану транспортного засобу. Якщо, звісно, є зміна дорожньої обстановки в гіршу сторону та зміна технічного стану транспортного засобу, ну теж, звісно, в гіршу сторону, у ліпшу сторону навряд чи технічний стан транспортного засобу зміниться. Це і є небезпека для руху. Тому відповіді 1 та 2. 18 питання. Про що інформує водія вказаний індикатор червоного кольору. Ну, я думаю, тут зовсім зупинятися не будемо. У нас тут людинка така не пристебнута, тому про необхідність пристебнутися. 19 питання. А якими критеріями мають керуватися водії, обираючи швидкість у відповідності до видимості за напрямком руху?
Перший варіант – швидкість руху і видимість дороги між собою не пов'язані. Це брехня. Пов'язані. Друге. У населеному пункті при виборі швидкості руху на видимість можна не зважати. Ну, теж дивний такий варіант. Третій варіант. Чим гірша видимість, тим меншою має бути швидкість руху. Це абсолютно вірно. Думаю, навіть не треба пояснювати. І останнє 20-те запитання. Проїжджаючи повз школу, що в першу чергу необхідно зробити? Увімкнути світло фар, сигналити для привертання уваги, зменшити швидкість або збільшити швидкість. Звісно, щоб не зробити наїзд на людей, на дітей, а це може бути дуже так часто, тому що діти – це діти. Вони дуже часто перебігають через пішохідний перехід. До речі, тут нічого не говориться про пішохідний перехід. Тому, да, вони перебігають навіть не по пішохідному переходу. Звісно, це неправильно, невірно, вони порушують правила дорожнього руху, але ви повинні бути уважніше. Да? Ви ж не дитина. Дитина є дитина, вона бігає, там щось грається, вони штовхають друг другу. Тому біля школи потрібно бути дуже обережним. І треба зменшити швидкість. Тому що якщо ви зменшуєте швидкість, у вас більше часу на реакцію, якщо хтось випадково, да, опиниться на проїзній частині. Тому вибираємо зменшити швидкість. Вітаю вас, друзі! Ми склали з вами іспит з нульом помилок. І ви стали ще ближче до успішної здачі іспиту і отриманню посвідчення водія. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.